Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора ми говорили про те, що Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалив законопроєкт про дозвіл на національну оборону на 2024 фінансовий рік. Основою цього законопроекту був оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, відповідно, на наступний рік. Ми також говорили про те, що у відповідному законопроекті закладено 300 мільйонів доларів для української держави. Але видання The Hill опублікувало інформацію, за якою у цьому законопроекті міститься достатньо цікава норма, яка стосується Північно-Атлантичного альянсу. Про що загалом йдеться? Конгрес схвалив закон, ось цей, про який ми говорили, який забороняє будь-якому президенту Сполучених Штатів Америки в одноосібному порядку ухвалювати рішення щодо виходу Сполучених Штатів Америки з НАТО без схвалення відповідної дії Конгресом Сполучених Штатів Америки, це Сенатом та Палатою представників. І відповідно тут зазначається положення, це підкреслює відданість Конгресом Альянсу НАТО, який був об'єктом гніву колишнього президента Трампа під час його перебування на посаді президента. І далі говориться, що альянс набув нового значення за Байдена, особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року. Під час свого терміну Байден багато інвестував в альянс НАТО, направивши більше військ і військових ресурсів до Європи як демонстрацію сили проти путінської агресії. Він також спостерігав за розширенням альянсу з включенням Фінляндії та постійними зусиллями забезпечити повне приєднання Швеції. Ось загалом така норма була прийнята Конгресом Сполучених Штатів Америки так щодо НАТО, яка чітко показує так тим потенційним кандидатам на посаду президента США, що вони не зможуть так при входженні до Білого дому в одноосібному порядку приймати рішення щодо виходу Сполучених Штатів Америки з Північно-Атлантичного альянсу. Ну і тут потрібно відверто сказати, що це такий прямий сигнал для колишнього президента США Дональда Трампа, який достатньо так негативно відзивався щодо Північно-Атлантичного альянсу.
І, в принципі, мав такі плани, щоб Сполучені Штати Америки вийшли з НАТО. Тепер це без дозволу Конгресу Сполучених Штатів Америки, а точніше без погодження з законодавчим органом. Така дія, вона буде неможливою. І це, знову ж таки, є таким ефектом системи противаг і стримування, так, для того, щоб той чи інший президент не зміг здійснити, так, відповідну дію. Про цю норму говорили ще влітку, що можуть її включити до відповідного законопроекту, і вона була включена, і найголовніше, вона була погоджена як Палатою представників, так і Сенатом Сполучених Штатів Америки. Тому, в принципі, ми очікуємо підпису цього законопроекту президентом США Джо Байденом. Я так розумію, це має відбутися найближчим часом. Ось така достатньо цікава інформація в контексті взаємовідносин Сполучених Штатів Америки і НАТО і бажанням певних кандидатів, так, виводити США з Північно-Атлантичного альянсу у вигляді, знову ж таки, якихось планів чи натяків. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!